У Галичі знову зібрався Євромайдан. Його учасники прагнули довести до логічного завершення люстрацію влади та отримати інформацію з деяких поточних питань, зокрема щодо розподілу та використання екологічних коштів. Заслухали також звіти очільників району та начальника райвідділу міліції. Громадськості також представили новопризначеного прокурора району, не оминули увагою і питання надання допомоги українській армії.
Головний мотив вчорашнього зібрання людей на Майдані Різдва у Галичі – твердо вимагати кадрових змін у районній владі. Люди, які віддано служили режиму Януковича, є сьогодні гальмом суспільства і повинні залишити свої посади та дати дорогу молодим.
Треба міняти людей з новим мисленням. Хай вони не будуть професіонали ще, дійсно, хай вони вчаться. Є зато збоку люди грамотні, які не закорумповані, які вже відійшли від посад, можливо, але вони є патріотами і вони можуть підказати тим новим, і вони навчать їх. Тому позиція сьогодні наша все-таки така, що ми маємо твердо сьогодні заявити, що ми маємо робити зміни.
Присутні заслухали звіт голови райдержадміністрації Володимира Чуйка і мали можливість поставити свої запитання. Новий голова райдержадміністрації зазначив, що працювати досить складно в нинішніх умовах без заступників, яких наразі ще не обрано. Проблемних питань більше, ніж достатньо, серед них кадрові зміни, які мають відбуватися почергово і поетапно, стан доріг, районний бюджет та інші.
І коли в мене сьогодні немає е, третини людей, бо одні в відпустках, другі на лікарняних, ну повірте, вчора я доповідав по сімдесяти двох пунктах виконання за місяць виконаної роботи. Тобто там треба щось говорити, це треба з кимось робити, це треба комусь принаймні дати можливість це виконати, бо через місяць, не зробивши цих сімдесят два пункти, тебе десь в області оцінюють так, що ти не справляєшся зі своїми обов'язками. Автоматично виходить так, що ми самі створили умови, що ми не справляємося, і той голова, який вибрав народ, люди, він не є дієздатним. Тому підходіть виважено до цього всього.
Голова районної ради Петро Стрембіцький прозвітував про використання екологічних коштів у районі. Заступник директора Галицького національного природного парку Володимир Бучко наголосив, що потрібно жорсткіше контролювати використання екологічних коштів.
Я знаю дуже багато е, прикладів, де гроші витрачені марно, просто марно витрачені. І я обіцяю, громадська організація «Галич Майдан» зараз буде цим займатися. Ми будемо розслідувати.
На віче було представлено новообраного прокурора району Руслана Гнідана. На питання готовий був відповідати головний очільник ем ве ес в районі Олександр Крутий. Він розповів про службу відділу у нинішніх умовах. Також мова йшла про народну підтримку української армії, в якій з нашого району служить шість військових. Не менш важливі питання розглядалися у пункті «Різне». Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.